Те, що в країні відбувається, начебто відбувається за законом самоорганізації, треба взяти в керовану відповідальність. Якщо цього не буде зроблено, будуть втілюватися всі ті програми ментальні, які нав'язуються, які більш упорядковані, які більше мають ресурсів для популяризації. І тому, якщо зрозуміти, які чинники спрацьовують для того, щоб ми могли дійсно ефективно працювати на цьому полі змін, тому що не тільки треба наша воля, а треба наше знання і чітко, професійно, будемо говорити крок за кроком, втілювати ці зміни в життя. Але для цього ми маємо знати дійсно, до якого результату ми прагнемо, до якого результату ми маємо йти. Я всіх запрошую до співпраці.